Лідер каталонських сепаратистів Карлес Пучдемон має намір узяти участь у регіональних виборах. Він заявив про це на прес-конференції в Ельні у Франції. Політик висуне свою кандидатуру на посаду президента Женералітату Каталонії. Вибори заплановано на дванадцяте травня. Пучдемон живе в Бельгії, за кордоном провів майже сім років. Іспанія видала міжнародний ордер на його арешт, але він має імунітет депутата Європарламенту. Однак в самій Іспанії його можуть арештувати.
Després de passar sis anys i mig defensant la presidència
Після шести з половиною років роботи у вигнанні в мене з'явився шанс повернути наш уряд.
ara que s'obre l'oportunitat per fer possible la restitució d'aquella presidència injustament, il·lícitament i il·legalment destituïda pel cent cinquanta-cinc, ara que s'obre aquesta oportunitat,
Його несправедливо та незаконно відправили у відставку на підставі сто п'ятдесят п'ятої статті. Тепер, коли виникла ця можливість, я не втікатиму заради комфорту.
У жовтні дві тисячі сімнадцятого року Женералітат, який очолював Пучдемон, провів референдум про незалежність. Понад дев'яносто відсотків тих, хто проголосував, виступили за відділення Каталонії від Іспанії. Влада країни визнала референдум незаконним і ввела в дію сто п'ятдесят п'яту статтю Конституції, чим призупинила автономію регіону. Проте сепаратисти однаково проголосили незалежність. У відповідь на це прокуратура висунула звинувачення в заколоті та корупції Пучдемону і його тринадцятьом соратникам.
perseguirem.
Екс-голова регіону втік за кордон. Про проведення дострокових парламентських виборів у Каталонії оголосив голова регіонального уряду Пере Арагонес. Причиною стало те, що Женералітат не затвердив бюджету на цей рік. Партія «Разом за Каталонію» заявила, що її лідер Пучдемон може балотуватися на виборах, бо соціалісти, які у владі в Іспанії, ухвалили закон про амністію. Як очікують, він набуде чинності до травня або червня.